Якщо стрільцю не вистачає енергії, значить, він застряг, обмежив себе або втратив віру у щось важливе. Цей знак живе натхненням, свободою і великим сенсом, і саме їх потрібно повернути. Що робити, якщо стрілець згас? Виходьте із рутини. Стрільцям критично важливо змінювати обстановку. Поїздка, прогулянка новим маршрутом, навіть спонтанний вихід на природу вже заряджає. Поверніть собі навіщо? Запитайте себе, заради чого я прокидаюсь. Стрільцю потрібно бачити мету, вищий сенс. Без цього енергія падає. Поспілкуйтеся з людьми, які надихають. Друзі, вчителі, ментори. Стрілець горить через розмови про ідеї, мрії, майбутнє. Навчайте або навчайтесь. Нові знання – найкраща підзарядка. Або сам поділись тим, що знаєш, це твоя стихія. Рухайтеся. Біг, танець, спорт, фізична активність вмикає життєвий вогонь стрільця. Коли стрілець надихається, він здатен зарядити цілий світ. Поверніть собі свою віру, і енергія повернеться сама. Зберігайте, якщо ти стрілець, або поділись з тим, хто втратив вогонь. Підписуйтесь, щоб не втрачати себе серед зірок.